Что-то я стал, забегался. И может, я не знаю, может, на меня Саша плохо влияет. Как-то вот было хорошее настроение, вышел, потом Сашу увидел.
Лариса Леонидовна, вы присаживайтесь, тут вам будет удобнее.
Опять хер, херово стало.
Тут стол же ж есть.
Так, что это десятого листопада? Ага, ладно. Подпишу потом. Это не Засідання апеляційного суду оголошується відкритим. Буде розглядатись апеляційна скарга Булки на ухвалу слідчого судді. Секретар судового засідання, прошу вас доповісти, хто із учасників судового провадження з'явився в апеляційний суд.
До зали Запорізького апеляційного суду з'явився апелянт Булка Лариса Леонідівна. Запорізька місцева місцева прокуратура номер три про час місце та судового засідання повідомлено як, як електронною, так і поштовою кореспонденцією. До зали суду не з'явилася. Технічна фіксація здійснюється комплексна удостоверення номер диску сорок три. Також здійснюється повна фіксація судового провадження секретар Селюкова.
Оголошую склад суду, який буде розглядати дану апеляційну скаргу. Це суддя апеляційного суду Білоконів Тютюнник Розсуждає, секретар судового засідання Салякова. А, у, у Лариси Леонідовни відводи складу суду є?
Ні, немає.
Немає. А, заяви клопотання. Перед тим, як розглядати ваші заяви клопотання, ми повідомили вам, що у нас здійсниться онлайн у прямому ефірі. Ваше це клопотання задовольнене. Ви ознайомились з матеріалами справи і вам надана відповідь насчет судової ухвали головуючого про відкриття апеляційного провадження. У вас іще заяви клопотання є?
Так, є в мене е, е, клопотання долучити до справи судову практику і аналіз розгляду ухвал слідчих суддів місцевих суддів Запорізької області в апеляційному порядку, підписаною Мариною Сергіївною Тютюник.
Слухаю вас. Ваше дане клопотання задовольняється. Ще заяви клопотання є?
М, Ні, немає. Е, Хотілося б тільки м, з'ясувати питання відсутності прокуратури. Е, Потім, так?
Давайте ми вас зараз...
Потім.
Давайте так. Ні, зараз.
Зараз, да?
Да, якщо ви наполягаєте.
Е, Дивіться, о- однією з конституційних функцій прокуратури, визначених у статті сто тридцять один з позначкою один Конституції України, є представництво інтересів держави в суді.
Так, он...
Але таке е, представництво здійснюється лише у виключних випадках і порядку, визначеному законом. В свою чергу, частина третя статті двадцять третьої Закону України про прокуратуру розтлумачено, що є виключними випадками. Такими випадками є порушення або загрози порушення інтересів держави, якщо захист цих інтересів не здійснює або неналежним чином здійснює орган державної влади, орган місцевого самоврядування чи інший суб'єкт владних повноважень, до компетенції якого віднесені відповідні повноваження, а також у разі відсутності такого органу. Тому е, е, ця м, скарга була подана з приводу того, що е, є порушення м, фізичними особами м, безпосередньо землі, яка належить е, водним ресурсам Запорізької міської ради. Тобто це е, справа, е, яка, я так вважаю, підпадає під ці виключні випадки. І хотілося б, щоб е, прокуратура Запорізька місцева номер три брала участь у розгляді цієї справи, бо до прокуратури я зверталась тричі з цього питання. Е, Були отримані відповіді. Остання зараз у мене, я не змогла ще її відксерокопіювати, бо тільки отримала, де прокуратура посилається на те, що я маю звернутися до суду для вирішення питання щодо закритого цього провадження. Крім того, е, ну це, мабуть, буде далі, у, у цьому кримінальному провадженні, яке було оформлено тільки у двадцятому році, а розпочате досудове розслідування у дев'ятнадцятому році, відсутня навіть моя заява про ознаки вчинення злочину, тобто вона знищена. І тому, ну, хотілося б, щоб прокуратура була присутня на цьому розгляді, бо справа була закрита неправомірно, без жодних слідчих дій, без виклику мене до Дніпровського В П Національної поліції України. Тому вважаю, що е, про...
Ви вважаєте, участь прокурора є обов'язковою? Правильно я вас зрозумів?
Так, так.
Сідайте, будь ласка. Суд, вислухавши думку, вашу думку і керуючись статтею триста, триста шостою частиною третьою, яка вказує про те, що при розгляді скарг на дії бездіяльність прокурора, а, участь прокурора слідчої є не обов'язковою, керуючись статтею чотириста п'ятою про те, що прокурор був належним чином повідомлений про час і місце, однак заяв і клопотань від нього не поступало про відкладення, колегія суддів ухвалила продовжити розгляд апеляційної скарги Булки Лариси Леонідівни без прокурора. І ще заяви клопотання у вас є?
Ні.
Ні. Суд переходить до розгляду апеляційної скарги по суті. Я питаю, ви знайомі з змістом ухвали слідчого судді? Є необхідність її повністю оголошувати?
Ні, я знайома з ухвалою о, е, слідчого судді Добрєва і вважаю, що не тр...
Слідчого судді. Я тільки напомню, що ухвалою слідчого судді Ленінського районного суду міста Запоріжжя від шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцятого року е, про повернення Булці Лариси Леонідівни скарги на постанову е, була повернута її скарга на постанову про закриття кримінального постанову слідчого про закриття кримінального провадження за, за частиною першої статті триста п'ятдесят шостої Кримінального кодексу України. З даним судовим рішенням не погодилась Лариса Леонідовна, подала апеляційну скаргу, приводить доводи, чому вона вважає, що судове рішення є незаконним, необґрунтованим, і просить колегію суддів ухвалу слідчого судді скасувати і винести законне рішення. Лариса Леонідовна, ви свою апеляційну скаргу повністю підтримуєте?
Так, я повністю підтримую свою скаргу.
Бажаєте щось доповнити, чого нема в апеляційній скарзі?
Якщо судді знайомі з моєю скаргою, то вважаю, що я її підтримую в повному обсязі. Вважаю, що е, слідчий суддя Добрєв помилково не взяв до уваги е, е, те поважні причини пропуску подачі моєї скарги.
Поважні причини.
Е, тому
Просто задовольнити вашу апеляційну.
прошу задовольнити скаргу і повернути її туди, ну, повернути у першу інстанцію для, для повного е, розслідування, всебічного прийняття законного рішення щодо е, підстави закриття оцієї справи на підставі ухвали слідчого судді Гнатюк, яка, ну, скажімо так, до наступного часу це судове рішення від тридцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року не виконано. Хочу додати ще, що я як потерпіла, тричі, ще раз тричі зверталась до прокуратури, зверталась неодноразово до слідчого управління обласного ГУ Н П, де також отримала зараз відповідь. Тобто всі розводять руками і чекають на прийняття рішення апеляційним судом на засадах верховенства права. Тільки після того, коли буде прийнято рішення апеляційного суду, будуть відбуватися якісь дії щодо цих, цього кримінального провадження.
Ваша думка в судових дебатах не змінилась? Ви на, на, наполягаєте, щоб скасувати і направити на новий розгляд.
Ні. Я вваж, я вважаю, вважаю, що ну, суддя Добрев не провів навіть ухвала підстави для скасування або зміни судового рішення судом апеляційної інстанції. Це перва, перша неповнота судового розгляду, невідповідність висновків суду, викладених у судовому рішенні фактичним обставинам кримінального провадження, істотне порушення вимог кримінального процесуального закону і неправильне застосування закону України про кримінальну відповідальність. Тобто, щодо неповноти судового розгляду, судового розгляду е, взагалі у суді першої інстанції слідчим суддею не проводилось, бо було надано, можливо, це було моєю помилкою ще, що я подала той больничний листок непрацездатності не закритий, але ну, суддя мав мене визвати і з'ясувати саме цей пропуск
Лариса Леонідівна, ми вас зрозуміли.
у судовому засіданні, а не так, що е, мені вказувати, що я на лікарняному, а в мене був гіпертонічний криз, і лікарка сказала мені не виходити з дому, бо це для мене хвороба, це не моя хвороба, це було винятково так. Е, тому, щоб не було ускладнень, мені було рекомендовано сидіти вдома. І тому, крім того, була субота, неділя, то ну, яким чином я пропустила цей строк, мені не зовсім зрозуміло.
Все у вас?
Так.
Суд виходить до нарадчої кімнати.
Да. Здравствуйте. Купим, да, у нас? Да. Хорошо, шестнадцать тридцать у нас. Три. Угу. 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 Вовремя будет. Мы видим. Угу. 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 Угу.
Прошу всіх встати.
Просимо всіх сідати. Оголошується резолютивна частина. Керуючись статтями чотириста сім, чотириста дев'ятнадцять К П К України, колегія суддів ухвалила апеляційну скаргу Булки задовольнити частково ухвалу слідчого судді Ленінського районного суду міста Запоріжжя від шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцятого року про повернення Булці Лариси Леонідівни скарги на постанову слідчого Дніпровського В П ГУНП в Запорізькій області Древаля від п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцятого року про закриття кримінального провадження номер три, останні цифри нуль тридцять шість від чотирнадцятого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року за ознаками частини першої статті триста п'ятдесят шість Кримінального кодексу України скасувати та призначити новий розгляд скарги у суді першої інстанції зі стадії відкриття провадження. Ухвала набирає законну силу з моменту її оголошення та скарги не підлягає. Судді підписи. Повний текст ухвали буде проголошений тринадцятого листопада цього року о чотирнадцятій годині. Явка учасників на оголошення є не обов'язково. На цьому судове засідання оголошую закритим. Ми скасували, направили на стадію відкриття провадження.